Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні будемо розглядати акваріум на сорок літрів. І все буду розповідати про нього, як він влаштований, як запускався. І це навіть не акваріум, а такий полюдаріум.
Запуск акваріуму був в січні двадцять другого року, відео про запуск нема. Це вже зйомки влітку двадцять другого року. Ґрунт тут чотири сантиметри, і воно так впереміжку, там ґрунт, кварцит і керамзит. Вклеєний фітофільтр і корчі вклеєні на стінку, на задню стінку акваріуму, і на фітофільтр вклеєні також кора пробкового дерева. Як я робила декор в цей акваріум, відео також нема, бо я тоді ще не знімала для Ютубу, але принцип той самий, це монтажна піна, і силікон, і ґрунт акваріумний. У мене на каналі є декілька відео, як робити декор в акваріумі, кому цікаво, можна подивитися. Ось так влаштований фітофільтр. Це такий фільтр, склеєний із скла, така коробочка, і тут керамзит і керамічні кільця. І коли вода падає назад в акваріум, здійснюється аерація.
Тут в мене такі орхідейки. Оце орхідейки, ті, що вони вже пропадали, але ось тут вони почали нарощувати корінчики. Ось одна, друга, ось друга, третя орхідейка. І тут ще росте четверта орхідея, але вона прямо вкоренилась там і вже росте. Ось. Що тут ще є? Цього я назву не знаю. Це якась трава сама насіялась. І мхи. Тут багато різновидів різних мхів, і їм тут добре. Це папороть, це криптокаріна, це воздушна форма в неї вже. Ну і тут безліч всяких інших маленьких рослин, але вони ще не виросли. Ось це дуже красива рослинка, це її повітряна форма. Ось це гідрокотила білоголова. Вона повинна бути більшого розміру, листочки в неї повинні бути такі більші. Але тут в цьому полюдаріумі було дуже довго погане освітлення, і вона стала така більш мілка. Зараз освітлення тут уже добре, і це з часом виправиться ця ситуація. Ось ця рослинка насіялась сама, дуже красива. І ось ця травка насіялась сама. Яким чином це сталося? В мене в цьому акваріумі завелись шкідники. Тут жили подури, дуже багато їх було, і кліщі на рослинках. Малому подарували мікроскоп, і ми роздивлялись все, що тільки могли. І я взяла листочок з цього полюдаріума і побачили в мікроскоп, що там живуть кліщі і псують листочки.
Тут дуже погано все росло, медленно, взагалі нічого не росло. Я не розуміла, що відбувається. А потім, ну, коли побачила, що там живуть кліщі, все стало ясно. Але в полюдаріум не можна лити яди, обробляти ці рослини, знищувати шкідливих комах ядами не можна. І я замовила спеціальних таких, в нас продаються в країні хижі кліщі, ентомофаги, які їдять шкідників рослин, полюють на інших насікомих. Ось. І насипала цього, вони продаються з таким субстрактом, насипала цих кліщів, вони дуже малі, їх не видно, так, вони в такому продаються невеличкому боксі з тирсою. Я насипала цього субстракту, і з нього повиростали ці рослинки. І тут зникли всі шкідники, нема тут більше шкідливих кліщів, нема подур, вони винищили все. Але оці кліщі, вони не їдять рослини, вони полюють тільки на комах. І після цього тут все добре почало рости, і навіть деякі рослини виросли, яких я сюди не садила, вони насіялись разом з тими кліщами корисними. В описі під відео буде посилання, де я їх купляла. Тож для всіх, у кого є така проблема, що не можна використовувати хімічні препарати, яди, це дуже класний дієвий спосіб і він працює.
З кожним роком акваріум змінювався, рослини росли все краще і краще. Із обладнання в цьому акваріумі є обігрівач, фільтр встановлений Акваель, маленька помпочка, вона там схована. Ось, і шлангом подається вода в фітофільтр. Освітлення ер ес те Tech. В цьому акваріумі дуже гарно нерестяться півники, і тут великий процент виживаємості малька півника. Також гупі тут дуже добре виживають. Ось це кадри, як був нерест півників, і це на момент зйомки в акваріумі двадцять літрів води. Сам акваріум на сорок літрів, а водички тут зараз двадцять літрів, і дуже гарно віднерестились півники, і є відео, як вони зростали. В цьому акваріумі є всі умови, що потрібні для півників. Півники не люблять високу воду, їм треба така висота водяного стовпа невеличка, щоб вони могли вспливати і брати повітря. Ну, так їм легше. Коли півники в великих таких акваріумах, вони втомлюються там. От в таких маленьких їм краще. Але маленьких не в тому плані, що там мало води, а щоб висота, на яку їм треба підніматися за повітрям, була невелика. От двадцять-тридцять сантиметрів це в ідеалі. Ну, можна, звісно, і більше, але півники втомлюються, коли високий акваріум. В даному випадку двадцять сантиметрів, і для них це дуже гарна історія. Також півники люблять чисту воду, і щоб було багато рослин, щоб прям такі хащі були, щоб їм було де сховатися і щоб було на кого полювати. От півники дуже люблять креветок. В цьому акваріумі у мене живуть креветочки, і оця малеча, як підросте, буде харчуватися мальком креветки і добре виростуть.
І також дорослі півники люблять креветок. Це вже пройшов час, це вже мальок гупі в мене тут, цим мальочкам один день. Акваріум продовжує заростати. І в цьому акваріумі я б нічого не хотіла б змінювати, тут все ідеально. Також мені подобається, як тут влаштований фітофільтр.
Він вклеєний всередину акваріума, і мені така система дуже подобається, бо якщо буде перелив, то фільтр знаходиться в самому акваріумі і вода не буде витікати на підлогу. Ось так це виглядає полюдаріум зверху. Рослинки, які я туди посадила, це ті самі рослини, які ростуть в мене в акваріумі, але вони в фітофільтрі прийняли повітряну форму. Ось оце папороть. Мох Крісмас, він отак піднявся, затягнув з собою всі корчі, дуже красиво все виглядає. Мені дуже подобається спостерігати за цим акваріумом.
Час йшов, і постійно якісь зміни тут відбуваються в цьому акваріумі. От орхідеї я звідси вже забрала, папороть також тут ця не росте, півники переселились в інший акваріум, тут вже мальок гупі в мене підростає. Ось півники в інших акваріумах вже живуть. Деяких я пороздавала друзям, деяких залишила собі, деяких поїла кішка Маруся. Маруся навчила мене, що на кожному акваріумі повинно бути покривне скло, бо вона полює на рибок. Їй подобаються дуже півники і золоті рибки. Гупі вона не їсть. Пройшло чотири з половиною роки після запуску акваріума, і ось так він виглядає зараз. Це я тут зробила вже прополку черговий раз, долила більше води. Тут зараз тридцять п'ять літрів в цьому акваріумі. Тут живуть гупі, штук п'ять вогняних барбусів, два півника пара, самочка і самець, і три креветки амано тут є, і безліч звичайних креветок. Равлики хелени, звичайні равлики. Це найстабільніший мій акваріум. Можна робити підміни води, можна не робити підміни води, можна просто доливати ту воду, яка випарувалась. Прибирати також тут не потрібно, я не сифоню тут дно. Можна рибок годувати, можна не годувати, вони самі знайдуть, що їм поїсти. Така екосистема, яка повністю збалансована. На внутрішньому фільтрі, який подає воду в фітофільтр, встановлена крупна пориста губка. От зараз тут воно все тут внизу є. Губку я мию раз на півроку. І ось шлангом вода подається, от зверху на корчах лежить цей шланг, який з внутрішнього фільтра подає воду в фітофільтр. Також це нічого не чіпаю. Можливо, колись, коли зупиниться вже ток води, тоді прийдеться доставати оцей шланг, промивати, ну поки все працює. Фільтрик заріс дуже добре. Home Christmas затягло цей фітофільтр, заріс він. Мох також має таку властивість, він працює як губка, фільтрує воду, в ньому дуже добре затримується бруд. Така схема.
Прибирала звідси всі орхідеї, бо вони дуже сильно розрослись, вони закрили і затягли собою все, ну, весь простір акваріума і не давали вже іншим рослинам рости. Тому орхідеї звідси я пересадила просто в горшики, забрала з акваріума. Ну, і орхідейкам тут було дуже добре, бо тут достатньо влаги, вони вже корнями проросли прямо в воду, і для орхідей це саме класне середовище для зростання: кора і вода, і волога, і світло гарне. Цей акваріум запущений в двадцять другому році. Я переїхала з іншої квартири, і тому довелось перезапускати акваріуми. От я переїхала з двома акваріумами. Оцей і ще на двісті сімдесят літрів. І все перезапустила з нуля і почала знімати відео. Це півник, бачите, це самочка така красива. Щас знайду, тут ще є самець. Він ховається, він полює в засаді, сидить, його треба вигнати <laughs> на поверхню. Зараз я вам його покажу. Ось такий червоний, красивий. В нього, звісно, тут уже остання фаза ожиріння, бо він полює на креветок, на мальків. І такий він уже, я вже переживаю, щоб він не, не тріснув, цей півник. Виконує в цьому акваріумі роль хижака, бо гупі вони мають таку тенденцію дуже швидко розмножуватися, а півник під'їдає малючків. У кого виникли якісь питання, пишіть, обов'язково відповідаю на всі питання. Кому цікаво, звертайтесь, можу поділитися рослинами і гуппі. Також я роблю на замовлення декор в акваріум. Ці всі карчі по вашим розмірам зробить і вам відправить. Вартість декорації – це вартість самого матеріалу, з якого робиться декор, помножена на два. Це така буде ціна. Декор робиться з натурального каміння, з натуральних карчів, монтажна піна спеціальна, яка не виділяє ніякої негативної середовища акваріума речовини. І силікон той, що предназначений спеціально для акваріума, яким клеять акваріум, тож також не виділяє нічого шкідливого. Ось таке вийшло в нас сьогодні відео.
Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.